Ось поки що так. Поки асфальт у нас так званий чистий. Побачимо, що буде після нашої акції. Сьогодні від вас потрібно в першу чергу одне. Забажати всім серцем, щоб скоріше все закінчилось. Щоб... Ми просимо миру! Ні війні! Акція розпочинається. Малюємо!
Я малюю синє небо, річку і вербу. Я малюю рідну землю, на якій живу. Намалюю рідне місто, села і поля, щоб такою Україна завжди в нас була. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була.
Намалюю дощ весняний, стежку, рідний дім, намалюю світлий ранок, де так добре всім. Посміхнеться щиро сонце в небі золотім, заспіває Україна дітям всім своїм. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюємо ми тебе щасливою, щоб завжди такою ти була.
одинадцятий А, як я сказав, по тридцять секунд. Будь ласка, Катерина, ваш малюнок. Можете, можна говорити його назву, не обов'язково назву, і обов'язково його захистити. Будь ласка.
Ми з учнями одинадцятого класу намалювали планету, яку підтримують руки, в знак того, що мир творять люди, тобто всі ми, і ми повинні його підтримувати, намагатися підтримувати один одного, любити, не ображати. І
Оплески, будь ласка. Дев'ятий А.
Ми з учнями дев'ятого А намалювали голуба, бо голуб це символ миру і свободи, чого ми і бажаємо Україні. Також ми намалювали сердечко в честь великої любові до України. Все буде Україна!
Оплески, будь ласка. Дев'ятий Б.
Ми з учнями дев'ятого Б класу намалювали, що діти хочуть миру, Україна хоче миру та спокою. Намалювали голуба, прапор та дім.
Ми з учнями дев'ятого В класу намалювали двох голубів, які символізують мир не тільки в Україні, а й у всьому світі, якого ми так сильно чекаємо та прагнемо. Також написали побажання миру та злагоди.
Ми з учнями восьмого А класу намалювали голуба, бо це з давніх давен є символом е, миру та спокою. Та намалювали прапор України, тому що ми живемо в незалежній Україні.
Дякуємо, оплески. Восьмий Б.
Я з ученицями та я з ученицями та підтримку учнів восьмого Б класу намалювали голуба миру, тому що зараз голуб миру як ніколи нам потрібен, адже ми переживаємо нелегкі часи. Ми маємо надію, що голуб миру принесе людям, школі, садочку спокій та радість.
Ми з учнями восьмого В класу намалювали голуб миру, що є символом волі, та він тримає, він тримає Україну та серця, що показує любов до України.
Ми, учні сьомого А класу, намалювали Україну, яка зараз дуже сильно потерпає від російських ракет. Та намалювали веселку, яка в нас асоціюється з спокоєм та радістю. Які за...
Все, домовились. Оплески, будь ласка.
Ми сьомий Б намалювали планету, тому що вважаємо, що планета – це саме головне у світі та мир.
Ми з учнями сьомого В класу разом намалювали.
Ближче, ближче. І ще раз.
Ми з учнями сьомого В класу намалювали ось такі дуже гарні квіти, як знак пошани нашим е, вій- е, захисникам, які захищають цілими днями нашу планету. Е, Там ми намалювали невеличку хатинку, яка знаходиться під чистим, е, без ворожих ракет небом.
Ми з учнями шостого А класу намалювали велику землю, тому що мир у наших руках. Та зараз край... наша країна Україна знаходиться в неволі. Вона у війні. Та ми хочемо мир.
Ми з учнями шостого Б класу намалювали велику землю, тому що ми хочемо, щоб е, всі країни були з миром.
Так, дякую. Переходимо, ми йдемо по порядку. І ще раз оплески.
Ми учні шостого Б класу, і ми намагалися намалювати песа Патрона, тому що це маленький наш захисник, який приводить нас більше за перемогу. Також ми намалювали пшеницю та небо.
Дякую.
Ми, учні п'ятого А класу, намалювали мирне небо над нашими будинками та мир без війни.
Ми намаль... Ми намалювали дуже багатого. Ми намалювали дуже багатого, а як а, голуба це білий голуб, знак миру.
Та ми, та ми намалювали е, прапор нашої країни України.
П'ятий В.
Ми п'ятий В. Ми намалювали е, вільну Україну, як діти війни хочуть перемоги. Слава Україні! Намалював четвертий А. Сонячний дім, привітний, привітний і сонячний е, наш е, дім. Як радісно і весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата. В любові й добрі тут здравствуй, малята, слава Україні!
Ми з четвертим Б намалювали голуба. Це символ миру та перемоги. Ми бажаємо нашій Україні найскорішого миру. Так, я так хочу спокою та тиші, щоб дощиком вмивалися поля. І хай про щастя діти пишуть вірші, і хай цвіте від радості земля.
Бачите, творчі підходи у нас такі пішли. Це, це у нас четвертий Б. І переходимо ми, вони трішки пізніше у нас прийшли, але я можу сказати, що малюнки вони встигли все ж таки свої створити. Створити. Четвертий В, прошу.
Миру в Україні бути, миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі прагнуть миру на землі. Слава Україні! Ми з третього А класу намалювали малюнок з голубом, який символізує свободи та України.
України і миру, так? Все, передавай. Дякую.
Ми учні третього Б класу. Мир – це гармонія і спокій. Мир – це любов і повага один до одного, щедрість, милість та краса. Мир – це коли ми миримося, а не сваримося. Мир – це радісні діти. Мир – це творити добро у всьому світі. Мир – це коли посміхається мама.
Мир – це коли посміхається мама, навіть такі слова. Будь ласка.
Ми учні третього В. Ми намалювали патріотичний малюнок з віночком, українською людиною та прапором України. Ми хочемо, щоб був мир в Україні.
Наскільки я розумію, ми завершили вже захист. Ну, кожен по-своєму був дійсно змістовним. І
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.